Після звільнення правобережжя Херсонщини наразі Миколаїв вже не зазнає масованих ворожих обстрілів. Проте небезпека продовжує чатувати всюди. Тож у цей час Миколаїв вживає заходів задля безпеки своїх містян. І зупинка укриття є свідченням цього. Такі споруди прямокутної форми нині все частіше можна зустріти на багатьох вулицях Миколаєва, оскільки зупинки громадського транспорту є місцями великого скупчення людей і наше місто має болючі спогади людських жертв на них під час ворожих обстрілів. Місцева влада вирішила максимально убезпечити містян на цих локаціях. На сьогодні за гроші місцевого бюджету вже облаштовано чотирнадцять таких укриттів. Їх встановленням і обслуговуванням наразі опікується комунальне підприємство «Миколаївелектротранс».
Я думаю, що всі знають, що в країні продовжується війна. Рішення виконавчого комітету було прийнято про встановлення зупинок укриттів на території міста Миколаєва. Визначено, що комунальне підприємство буде займатися їх встановленням. Це рішення було прийнято з огляду на те, що в нас найбільша кількість транспорту та найбільша кількість охоплення зупиночними комплексами по місту, тому нас було визначено тим, тим підприємством, яке буде займатися встановленням цих зупинок.
Дев'ять зупинок встановили у Інгульському районі і п'ять у Центральному. Також благодійники подарували Миколаєву ще п'ять укриттів, два з яких встановили у Корабельному районі. У Миколаївелектротрансі відзначають, зведені ними укриття є мобільними і створені задля безпеки та комфорту людей під час перебування у них.
Це швидкоспоруджувальні павільйони, тимчасове укриття, яке призначене для безпечного очікування громадського транспорту. Значить, він зроблений з тринадцяти отдельних елементів залізобетонних конструкцій заводського виготовлення. Значить, розміром сім на нуль шість, чотири нуль один і висотою два з половиною метри, товщиною чотириста міліметрів. Значить, з'єднані е, окремі конструкції за рахунок закладних деталей, зварювання закладних деталей. Значить, е, два окремі виходи, дві, дві лавочки, очікування, які вміщають, ну, сидячих приблизно вісім чоловік і більше двадцяти, ну, двадцять-двадцять п'ять чоловік може здесь вміщуватися.
Захисний комплекс також обладнаний функцією відеоспостереження і кнопкою тривоги в разі надзвичайної ситуації. Оскільки зупинки укриття підключені до системи «Безпечне місто», їх стан і роботу цілодобово моніторять оператори міського інформаційно-обчислювального центру.
Завдяки аналітиці на борту камер для операторів реалізовано функцію активації додаткового вікна з відеопотоком з камери у разі, якщо у зупинку укриття заходить людина. Таким чином, оператор може оперативно бачити, коли В якому укритті відбувається якесь дійство. Камери, які встановлені на зупинках, працюють у цілодобовому режимі. Вони оснащені додатково системою безперебійного живлення та локальним сховищем. Таким чином, навіть у разі, якщо немає живлення, ми маємо можливість потім відтворити ті події, які відбувалися у укритті.
Аби завжди бути на зв'язку, оператори, комунальники, правоохоронці можуть також слідкувати за укриттями через смартфон у спеціальному додатку. Це дозволяє не лише надати першочергову допомогу при виклику сигналу тривоги, а й уникнути неправомірних дій з боку відвідувачів укриттів.
На одній із, на одному із укриттів підлітки частенько збиралися та проводили свій вільний час. Це не завжди були якісь вандальні дії, але деякі з них вирішили перевірити на міцність частину з обладнання зупинки укриття. Вони пошкодили кнопку виклику оператора.
Директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана наочно демонструє, як проєктанти передбачили так званий антивандальний фактор.
Кожна зупинка забезпечена трьома камерами. Дві знімають те, що відбувається всередині, і на неї може реагувати контакт-центр. Одна знімає по ходу руху зупинку громадського транспорту. Зараз ви бачите, стоїть автобус, тролейбус. Це антивандальний монітор, який витримує навантаження, які можливі будуть. Тому от ми захищені від цього всього. І воно далі працює. Ви бачите, що можна вдарити, і воно працює. Я вкидав в нього камінням великим, великим каменем, воно витримувало.
Також комплекси оснащені автономним освітленням, кабельним інтернетом і джі ес ем-зв'язком. Головною особливістю укриття є наявність двох виходів, а бетонна конструкція має захистити людей від уламків снарядів і касетних боєприпасів. Подбали проєктанти також про інклюзивність споруди, зокрема про людей, які приміщуються на візках.
Тут все м, більш-менш по нормам, е, доволі е, широкий заїзд, самі двері ми переміряли, вони більше ніж дев'яносто сантиметрів, тобто мінімальна ця ширина повинна бути дев'яносто сантиметрів. І тут сам розворот от, е, при заїзді в укриття, він практично півтора метра, як і повинно бути для розвороту візка. Тому ми сюди дуже комфортно заїжджаємо. Ті, що в нас у місті с- устанавлювались укриття подарункові, як я їх називаю, то, на жаль, вони зовсім недоступні. Можна сказати, від нас поставити лайк <laughs> цим укриттям і сказати, що вони є інклюзивними.
Вартість одного такого укриття, включно з облаштуванням під ключ, складає один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. Зовнішній вигляд комплексів оформлений в дусі прифронтового міста з промовистим висловом «Миколаїв тримає південь».
Я хочу сказати, що там багато пишуть про те, що пізно, рано, але ми зробили технічну документацію. Проєктант ознайомився з багатьма документами. Якщо ця зупинка, хоча б одна з чотирнадцяти зупинок, врятує хоча б одне життя, Ми зро- ми зробили все правильно, вони стоять.
Юрій Сметана додає, досвід з проєктування і зведення таких зупинок, як у Миколаєві, вже приймають і інші міста України, що страждають від рашистського терору. Такі комплекси, за його словами, об'єктивно відповідають своїй ціні, зручності і безпеці людей. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Миколаїв продовжує отримувати допомогу від міжнародних партнерів і донорів. Цього тижня автопарк швидких поповнився новою автівкою. Її придбав благодійний фонд «Нова Юкрейн». Карету швидкої допомоги вже передали центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири.
Кращого подарунка для нашого центру, це, я думаю, що немає. У зв'язку з тим, що у нас саме такий розбросаний район – Тернівка, Матвіївка, Варваровка, Каравелова, з учетом нашого такого розбросаного города, то для обслуговування населення і для перевозки узких спеціалістів на дому для важкохворих кращого подарунка немає. Стан дуже задовільний. Машина сімнадцятого року випуску, п'ять років. Для наших поняття, які ми по двадцять років у нас по двадцять п'ять машини, то це геть нова машина.
Автівку до міста доставили з Фінляндії. Вона має посилити первинну ланку системи охорони здоров'я міста.
Автомобіль майже новий, дуже в гарному стані. Найголовніше, що ми бачимо тут всі приладдя, які тут є, ящички, які наповнені різним е, обладнанням. Ну, найголовніше, що стан автомобіля просто чудовий.
Місцева влада намагається розподіляти швидкі від міжнародних партнерів серед всіх медичних закладів залежно від потреби, аби лікарі могли оперативно виїжджати на виклики.
Сьогодні ми отримуємо черговий автомобіль від наших партнерів Nova Ukraine, які передають нам цей автомобіль для нашого центру первинної медико-санітарної допомоги, аби наші лікарі не лише приймали людей у будівлі центру, а й могли виїжджати до них. Ми йдемо до того, щоб надавати сервіс на місці, і такі автомобілі допоможуть нам це зробити у віддалених районах міста Миколаєва.
Карета швидкої вже заступила на варту охорони здоров'я миколаївців. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март. У миколаївських центрах надання адміністративних послуг триває запис добровольців до гвардії наступу. Чоловіків і жінок рекрутують до складу додаткових бригад Національної гвардії України, Державної прикордонної служби і Національної поліції. Підрозділи мають посилити українське військо під час майбутнього контрнаступу. Головним пріоритетом у наборі є фізично та психічно здорові і вмотивовані люди, каже Віталій Кім. Очільник області особисто прибув до одного з міських ЦНАПів, аби перевірити, як триває робота.
Мотивація, що це гвардія наступу, мотивація – це основний пріоритет, що люди готові психологічно використовувати, виконувати службове завдання та йти в наступ та відвоювати нашу державу. Від двох третин до половини людей не приймають. Тобто добровольці, які бажають, там, там інколи не відповідають по віку чи по фізичному стану, бо люди дійсно хочуть Але на зараз це штурмові бригади, тому пріоритет віддається фізично здоровим людям.
У межах проєкту «Гвардія наступу» до Миколаївського окремого стрілецького батальйону вже подали заявку близько дев'яноста охочих. Усього місць нині шістсот. Водночас до формувань поліції, Нацгвардії і прикордонної служби відбір пройшли вже кілька десятків добровольців.
Що стосується ЦНАПів та призову по саме Миколаївщині, по пам'яті до батальйону стрілецького Миколаївської області, там дев'яносто осіб, там з шестисот зараз вже проходять В Л К. Що стосується патрульної Нацгвардії та прикордонників, я не пам'ятаю, що чесно, але там цифри двозначні, там двадцять сім, сорок, сімнадцять, приблизно так.
Охочі мають змогу самостійно обрати підрозділ з урахуванням своїх переконань і побажань. У переліку бригади «Червона калина», «Сталевий кордон», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій» і «Азов».
Критерії у всіх однакові, але саме особливості вступу до нашого підрозділу те, що полк Азов всім відомий і взагалі всі хочуть туди. Ну, от з усіх моїх знайомих всі вступають саме в полк Азов. Тому що це дійсно герої, які захищали Азовсталь, які боролися за життя, за життя своє і за життя тих, хто перебував на Азовсталі. Вони мотивують дуже людей.
Серед досвідчених правоохоронців нині також є чимало людей, які воліють приєднатися до штурмових підрозділів українського війська.
Ті, хто в інших органах і діючі співробітники, що прикордонники, що Нацгвардія, що поліція, вони мають право перевестися і вже переводяться. Зокрема, з патрульної поліції нашого міста також є багато охочих.
Рекрутери пояснюють, отримання повістки не обмежує військовозобов'язаного у можливості вступити до лав гвардії наступу.
Якщо він отримав повістку, він має з'явитись в військкомат, але він може звернутися до нас або на гарячу лінію, або на сайт наш, де ми набираємо, і там заповнити анкету. І тоді ми вже будемо, куди він обере е, свій шлях, або в Нацгвардію, або в прикордонники, ми вже будемо клопотати про те, щоб цей військовослужбовець або цей громадянин прийшов саме до нас, саме в наші лави. Має бути відношення, тобто, що ми його вивчили, він є нашим кандидатом, що ми його вивчаємо, і він так, він буде до нас йти як мобілізований або як контрактник.
Дізнатися більше інформації, а також подати анкету онлайн можна на сайті Гвардії наступу. Також працює гаряча лінія. Окрім того, запис триває у визначених центрах надання адміністративних послуг у Миколаївській області.
Це будуть герої в основному, тому що зараз країна готується відвоювати всі свої території повністю, тому ці люди, які будуть працювати в наступу, будуть безпосередньо приймати участь в штурмових діях.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.